Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер автомобілі купили для наших підписників, для наших клієнтів. Nissan Leaf, 40 кВт батарейка, комплектація Tekna Bose на ледовському світлі, сірий графіт з правильним пробігом, відмінний стан, прямує до України. 6 Kia Niro різних років, 19, 20 купили також для наших підписників. 64 кВт батарея, комплектації Executive Line, всі пробіги хороші, одна червона Kia Niro з невеликим пошкодженням, але по супер ціні. Такі автомобілі можемо купити для вас, доставити, розмитнити все під ключ. Лише голландські автомобілі, лише з чесними пробігами, лише максимальні комплектації купуємо для наших клієнтів. Правильні автомобілі з правильним пробігом. 6 Kia Niro, 1 Nissan Leaf і супер автомобільчик Hyundai Kona 2020 рік. Автомобіль був у нас на огляді. Автомобіль на таких крутих дисках. І клієнтові ми перезули зимову гуму. Будь-який автомобіль, хто побажає, перезуваємо тут в Нідерландах на зимову гуму, нову. По беушках ніхто не їздить. Зразу можемо замовити зимову гуму, доставити в Україну, а також по Україні в будь-яке ваше місто. Такі автомобілі є ще в наявності, є на аукціоні, можемо купити під вас, під ваш бюджет і доставити в Україну. Автовоз чекає на завантаження. Зараз будемо завантажувати дані автомобілі і відправляти до України. Всі наші автомобілі їдуть автовозом в Україну. Додаткових 2000 кілометрів ніхто не намотує. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео.